Доброго всім ранку, хорошого дня. Сьогодні погода нібито зранку була хороша, і взявся вітерець. Я тут затіяла трішки такої роботи, таку покраску затіяла. І взявся вітерець. Але тут наче затишок, то байдуже. Будемо працювати. Рішила я ще підбілити цей весь бордюр отак. Та й тут, звісно, вже біленьке. А тут так собі. Тут так собі. Ой, але ця щітка бризгає <laughs> в очі, вітер віє. Якось так. Все пройшла, все освіжила. Трошки не зовсім рівно, щось ті кирпичі викручуються. Та й так. Та й трішки вже ближче до порядку робиться.
Ой, вітер такий на дворі, взагалі такий вітер. Сильний вітер. Але що ж, працюємо далі. Вже біля 4, думаю, піду яйця позбираю. Ну, небагато, шестеро. Шестеро, було й більше. Може, ще до вечора яка знесе, а може, там під ту квочку, щось та квочка мені не подобається. Не знаю, чи то квочка, щось сьогодні подивилася, там вже 13 яєць. Двоє або роздушила, або з'їла. Ну, побачу, ще раз подивлюсь, ні, вишверною, та й все, та й хай далі ходить. Ще в мене в хазяйки яке вікна на двору не миті. Взяла стільчик, водичку. Зараз помию. Не було погоди, була б погода, то це таке. А при центральній дорозі така пилюка летить, що хай Бог милує. Ще й тут позаростало все подвір'я. Ну, не все, а такі участки травою цією, бур'янами. Та й не знаю, що їй робити. І кропити не хочеться, бо дихати цим. Та й так помаленьку. Ножом, ножом буду вирізати. Да, раніше був чоловік мотокосою. Раз, другий раз, а воно й тоді погано росте, я кипятком злию. Та й добре було. Буде вітер такий. А зараз куди ж це високу? Не злию кипятком, бо буде сіно.
Є. О, є де наробитися, лишке нема кому нароблятись тут, крім мене. І не заросте, щоб виросло на подвір'ї в коліно. Це ж не десь за хатою. Таке на голові вітер розвіває. Ну що ж, друзі, всім мирного, тихого, спокійного вечора. Дякую всім за перегляди, за лайки, за коментарі. Будьте мені здоровецькі. Пока-пока.